Вже другий рік поспіль кременчужани потерпають від захмарних тарифів на опалення та гарячу воду від Полтаватеплоенерго. А зараз знущання полтавського підприємства перейшли у стадію залякування. Зрозумівши, що вони програють у суді кременчужанам, Полтаватеплоенерго не придумало нічого краще, як у відповідь подавати позов до суду за несплачування споживачами умовно постійної частини. Ці дії підприємства є такими ж незаконними, як і збільшення платіжок. Тож, кременчужани, не бійтеся давати відсіч та боротись за справедливість. Якщо у цьому вам потрібна допомога, то за дорученням міського голови Віталія Малецького на першому поверсі міськвиконкому безкоштовно надають юридичну допомогу з метою допомогти кременчужанам повернути надмірно сплачені кошти.
Виконком Кременчуцької міської ради продовжує надавати правову допомогу з приводу оформлення позовної заяви для проведення перерахунку теплоенерго за послуги за подачу гарячої води та теплову енергію. Багато людей приходять і скаржаться на те, що виставляють, знову ж таки, непомірні рахунки, направляють е, листи з, з інформацією, нібито ці люди є боржниками. Е, Дуже негативна реакція у людей. Якраз ми допомагаємо ці тарифи, да, перевести станом на двадцять другий рік, для того, щоб не було у нас зайво сплачених грошей.
Спеціаліст допомагає зібрати та правильно сформувати пакет документів для подання до суду. На прийом до юриста необхідно мати із собою наступні документи: копія паспорту та ідентифікаційного коду, копія документу, що підтверджує право власності на квартиру, копія платіжки за комунальні послуги за січень дві тисячі двадцять другого року, коли послуга надавалась Кременчуцькою ТЕЦ, та копія платіжок за період з листопада дві тисячі двадцять другого по сьогоднішній день.
Для чого січень двадцять другого року? Якраз ми їх зобов'язуємо провести перерахунок станом на січень двадцять другого року. Надаємо повний комплект правової допомоги. Люди виходять від нас вже з позовною заявою і звертаються безпосередньо до суду.
Прийом відбувається з понеділка по четвер із восьмої до сімнадцятої години, у п'ятницю до шістнадцятої. Обідня перерва з дванадцятої до тринадцятої. Консультація юриста надається безкоштовно та здійснюється за живою чергою. До вашої уваги! Позов до суду може подати лише власник або співвласник квартири. Скажіть досить знущанню від Полтаватеплоенерго. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.